Хто такий Андрій Білецький? Расист, нацист та антисеміт чи герой України та справжній патріот? Сьогодні спробуємо з'ясувати. А поки що підпишіться на цей канал та на наш телеграм. Посилання буде в описі. Андрій Білецький народився 5 серпня 1979 року у Харкові. Його батько походив з козацького роду, мати з шляхетської сім'ї з Житомирщини. У дитинстві Андрій Білецький почав проявляти цікавість до бойових мистецтв, займався боксом. У 2001 році закінчив історичний факультет у Харківському університеті імені Каразіна. Темою його дипломної праці була діяльність УПА. На погляди молодого Андрія Білецького вплинув історик Ярослав Дашкевич, який був учасником УПА. Можна вважати, що саме у цей період погляди Андрія Білецького почали суватися сильно в правий бік. Того ж року, як Білецький закінчив Харківський університет, він бере участь у протестах «Україна без Кучми». У 2002 році він очолює Харківський відділ організації «Тризуб». Організацію можна описати як нащадків ідей націоналізму Степана Бандери. Андрій Білецький також приймає участь у роботі Харківської секції Соціал-націоналістичної партії України. Тут варто зупинитися. У вас, глядачі, мабуть, питання, що за соціал-націоналістична партія? Чи це не те саме, що було у Німеччині за Гітлера? У чому різниця націонал-соціалізму та соціал-націоналізму? Відповідь на це запитання вам може дати сам Андрій Білецький. Соціал-націоналізм – це в першу чергу націоналізм, збереження і розріз національної спільноти, яка живе не в одному поколінні, а в тисячоліттях. В своїй діяльності ми змагаємо до соціальної справедливості, але при цьому враховуємо якість людських груп і, головне, їх вклад у справу великої України і національної спільноти. Суспільство, економіка, соціальні стандарти повинні орієнтуватися не на масу, а на національну еліту. Орієнтація на таку еліту, основними рисами якої є воля, пасіонарність, альтруїзм, дієвість та інтелект, призведе до підтягування маси до ідеалу еліти, збільшення кращого активу елементу суспільства, зменшення пасивного і тваринницького типу споживача. Орієнтація на масу ж призведе до зворотніх результатів, панування сірості і егоїзму, зубожіння і виродження еліти. Так, питання нікуди не ділося. Яка відмінність між націонал-соціалізмом та соціал-націоналізмом? Краще це спитати у самого Андрія Білецького та прихильників такої ідеології. Патріот України – організація, яка входила до складу Соціал-націоналістичної партії України. Засновником та лідером Патріота України був, звісно, герой нашого відео. Андрій Білецький відразу почав працювати та просувати організацію.
В програмі Патріота України були наступні слова. Лікування нашого національного організму необхідно починати з расового очищення нації. І тоді в здоровому расовому тілі відродиться здоровий національний дух, а з ним культура, мова і все інше. Українці – це частина, причому одна із найбільших і найякісніших європейської білої раси. Історична місія нашої нації – очолити і повести за собою білі народи всього світу в останній хрестовий похід за своє існування. Похід проти очолюваного семітами недолюдства. У 2008 році організація стала однією з основних, що заснували соціал-націоналістичну асамблею. Білецький став одним з лідерів та ідеологів цієї асамблеї. Недовго активність Білецького на поприщі соціал-націоналізму продовжувалася. У 2011 році на нього була спроба замаху. Він отримав поранення у руку та щелепу. Потім його заарештували. У той період, як Андрій Білецький сидів, його союзники випустили «Слово білого вождя», з якого ми вже наводили цитату. З-поміж цього цей текст можна охарактеризувати як, м'яко кажучи, дивний. Ось, наприклад, антиміграційна цитата. Далі нас чекає наступне. Після 5 років перебування на території України мігранти автоматично стають повноцінними громадянами. Кількість їх буде рости разом з їх впливом на політику, економіку, культуру України. При мінусовій народжуваності в етнічних українців через 30-40 років половина населення України буде кольорове. Ті, хто тішить себе ілюзіями, що мігранти спокійно вільються в українське життя, не хочуть бачити правди. Більшість мігрантів, не маючи навіть початкової освіти, не знаючи мову України, будуть поповнювати кримінал і маргінальні касти, не маючи можливості конкурувати на рівних з українцями. Вони будуть створювати земляцтва, які будуть витискати всіх неземляків з цілих сфер економіки. Насправді, навіть така цитата мала б свій сенс, якщо б вона пролунала зараз в умовній Німеччині або Франції, але ніяк не в Україні до Євромайдану. Якщо ви бажаєте, можете ознайомитися з усім документом «Слово білого вождя». Слава Богу, він зберігся в інтернеті. Посилання ми залишимо вам в описі. Окрім самого Андрія Білецького, саджають велику кількість активів з соціал-націоналістичного лагерю. Ось як про це розповідає сам Білецький.
В свое время вы сидели. За что?
Да, это правда. По политической статье. Ну, вернее как, у нас в стране нет политической статьи, да, у нас любая статья криминальная, и Луценко, и Тимошенко, и так далее сидели по статьям абсолютно
Прикрепили что-то?
Криминальным формально, да, но с политической, скажем так, подоплекой. Да. За что, собственно говоря? Тут надо начинать с самого начала. В 2011 году, там после уже Луценко, Тимошенко и так далее, Янукович решил полностью уничтожить националистическое поле, ну, не мейнстримное националистическое поле.
Мгм.
То есть было мейнстримное, понятно, было большое количество, тогда это движение все сильно развивалось, это далеко не только патриот Украины.
У него ж были
Андрій Євгенович просидів 2,5 років та вийшов під час того, як Євромайдан набирав обертів. Ці обставини не могли не поліпшити положення патріота України, тому організація стає кістяком усім відомого правого сектору. 25 лютого 2014 року Білецький вийшов з ізолятора та приєднався до протестів. Через невеликий проміжок часу почалася війна. Російські війська анексували Крим, проросійські сепаратисти активізувалися на сході країни. Тоді Андрій Білецький та радикальні організації перейшли до армії. Сформували відповідь «зеленим чоловічкам» чорні чоловічки. Збройна організація проіснувала недовго, бо був сформований відомий Азов. Повертаючись до патріота України, він зловив свою популярність після бою, першого зіткнення з проросійськими силами у Харкові. Якщо швидко переказати, то проросійські активісти атакували штаб-квартиру патріота України. Атака провалилася. Вже після початку війни лідерам та активістам було зрозуміло, що держава не здатна повністю виконувати завдання з оборони країни. Тому спочатку з'явилися, як ми згадували, чорні чоловічки, а потім і Азов. Хто ж стали першими людьми, хто приєднався до Азову?
Як склалася доля бійців першого складу Азов?
Перший склад – це там люди з Патріота України, навколо футболу, умовно кажучи, і просто міські божевільні. Це три ключові категорії, які були на початках. І вони мені всі дуже близькі і дорогі, от, ці люди, тому що інші не мали бажання. От в той час, коли було треба, бажаючих було не надто багато.
Сформувався батальйон Азов, його логотипом став Вольфсгангель, який використовувався у другій дивізії СС «Дас Райх». Однак, звісно, представники Азову заперечують таке співпадіння, кажучи, що це букви А та Н. Символіка, якою б вона не була, не має значення перед тим, який героїчний вчинок зробив особисто Андрій Білецький та Азов. Вони вибили сепаратистів з Маріуполя. Азов та Андрій Білецький перемогли. Останній згадував у інтерв'ю, що втрати були 4 поранених. Завдяки такому шаленому успіху Азов було включено до складу Національної гвардії України. В той час, як Азов здобував славу, Андрій Білецький став народним депутатом України. Офіційно Андрій Білецький був позафракційним, але був учасником міжфракційного об'єднання «Укроп».
Неформальна взаємодія велася з депутатами з правоконсервативного спектру, представниками «Свободи», правого сектору та Національного корпусу. Хоча ці партії не входили до складу одного блоку, у 2017 році Білецький разом з Тягнибоком та Ярошем підписали сумнозвісний національний маніфест. Зміст цього маніфеста в жодному разі не є чимось проривним. Там зазначається визнання Росії як держави-агресора, визнання ОРДЛО окупованою територією та створення професійної армії. З цікавого можна виділити наступний пункт 8 у маніфесті. Пункт 8. Очистити від ворожої пропаганди український інформаційний простір, культивувати традиційні цінності, змінювати національну свідомість і гідність, забезпечити українській мові статус єдиної державної. Зокрема, варто виділити пункт 13, який підкреслює соціальну направленість маніфесту. Пункт 13. Забезпечити трудові права українців і створити умови для дієвого профспілкового руху. Якщо більш детально описувати політичні погляди Білецького та його відношення до українських політиків, краще згадати наступні слова про тоді ще президента Петра Порошенко.
Охарактеризуйте, пожалуйста, двумя словами Порошенко. Можно тремя.
Клептократия и чванливость. Давайте на этих двух сохраним. Девиз, я думаю, у него был бы «Хочу украсть все».
Слова Андрія Білецького у цьому інтерв'ю не пройшли випробування часом, особливо його слова про фальсифікації.
И ворует на солдатах.
Фальсификации на выборах будут?
Конечно. Это, я считаю, что это будут одни из грязнейших выборов в истории Украины.
Вот так.
Да.
Як би там не було, політичний шлях Андрія Білецького зазнав радикальних змін. Національний корпус на парламентських виборах 2019 року не пройшов у Верховну Раду. Андрій Білецький перемикнув свою діяльність на налагодження контактів з Азовом. Так і закінчилися пригоди Білецького на депутатському поприщі. Свою неякісну депутатську діяльність і сам герой відео добре описав.
Поганий депутат був в цьому плані, але з іншого боку, я вважаю, що в результаті я виявився правий, тому що 80% часу, да, там, ми витратили на формування парамілітарної культури молодіжних організацій, а левову частину часу витратив на Азов.
Через 3 роки після завершення депутатських повноважень почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Андрій Білецький повернувся до військової справи та заснував на базі ветеранів Азову вже легендарну 3-ю штурмову бригаду, яка наразі трансформується в 3-й армійський корпус. Третя штурмова пройшла ключові бої цієї війни – Бахмут, Авдіївка та інші населені пункти. Це найпопулярніша бригада в Україні.
Про неї чув майже кожен українець. На рекламних банерах з'являвся і сам Андрій Білецький. Якщо підсумувати та відповідати на питання з початку відео, Андрій Білецький однозначно герой України та патріот. Ця людина звільняла українські міста, єднала людей для боротьби за українську землю. Але не варто забувати те, що Андрій Білецький мав, а можливо і має дуже контроверсійні погляди. Погляди на владу, демократію, суспільство. Його висловлення з 2000-х викликають дуже неоднозначні емоції, однак насправді вони гаснуть на фоні того, скільки зробив Андрій Білецький. Подивимося, як він буде поводитися після війни та яким шляхом піде. Якщо ви хочете стежити за політичними новинами, то підписуйтесь на наш телеграм та ютуб канал. Дякуємо за перегляд.